Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І перед тим, як перейти до новин, я хочу перейти до наших традиційних подяк. І я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну в цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу. Також я дякую усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, забезпечуючи їх усім необхідним реманентом, спорядженням, технікою, яка, власне, допомагає їхню роботу робити якісніше, швидше, безпечніше і також наближає нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Ви всі молодці, хто робить це через сервіс Донателло чи прямими платежами на карту. І ось ці люди. Андрій Ж. В Pledge Geek у нас Сано 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч. І наші чарівні гравці. Дякую вам усім, ви всі молодці. І також дякую усім початківцям, які також підтримують наш канал. І нагадую, що ви теж можете підтримати канал фінансово, чи підписавшись через сервіс Донателло на щомісячний платіж, чи на одноразовий платіж через Донателло, чи просто кинути гроші на картку. Також нагадую, що наш збір на пташок триває. Маю вам першу подяку маємо від наших військових за нашу працю, за наших пташок. І наші працівники, якщо так можна сказати, далі збираються по вихідних та збирають дрони. От свіжі фотографії вони мені надіслали. Власне, як вони працюють, не покладаючи рук у свій вільний час, аби забезпечити наших захисників та захисниць пташками, які наближають нашу перемогу. Тож, якщо ви маєте змогу, підтримайте, будь ласка, наш збір на пташок. В описі цього відео є посилання на банку, а внизу екрану скролиться карточка на пташки, де ми, власне, збираємо кошти, щоб закупляти необхідне обладнання. І я хочу подякувати Марку. Дякую, Марку. Я побачив сьогодні твою допомогу, вона чудова, мені подобається. І наступні будуть трошки більш жартівливі фотки. Як бачите, ми навіть навчаємо збирати пташок, наші наступні покоління. Маю надію, що цей навик їм буде не потрібний в майбутньому. І ми Переможемо до того, як наші діти виростуть, і забезпечимо їм мирне небо. Тож, будь ласка, не проходьте мимо, донатьте нам на виготовлення пташок, а ми тим часом перейдемо до новин. І, як завжди, перші новини у нас з України. І перші новини у нас від видавництва Lord of Boards. Сьогодні стартують два швидких передзамовлення. Стартувало, перепрошую, це перше на доповнення до лісової метушні під назвою Альпи. Це доповнення вам додасть аж 36 абсолютно нових карт і збільшить ваші пізнання у дикій природі. І це тішить, тому що ми тільки недавно про це доповнення говорили в новинах, а лорди вже сказали, що вони його будуть робити. Друге передзамовлення на настільну гру Хапай. Це карткова гра з кубиками, де вам потрібно буде збирати армію монстрів і, керуючись тактикою та милістю бога рандому, перемагати своїх опонентів. Також лорди сказали, що цього тижня почнеться розсилка усім передзамовникам настільної гри Аква. І ще приємні анонси від лордів. Отже, вдруг відправилася настільна гра Гайда до Японії. Ми теж про них в новинах говорили відносно недавно. Лорди молодці. Сама гра очікується в Україні десь улітку, тож слідкуємо за лордами. І наступна новина теж від лордів. Вони будуть локалізувати настільну гру <clears throat> Магія Фей. Цікаво те, що я, власне, сьогодні хотів дати цю новину в міжнародний блок, але лорди якби приємно здивували, і ця новина попала до українського блоку. Отже, це єврогра, вік розрахований гравців від 8 років, що мені сподобалося, тривалість 40 хвилин, і вам потрібно буде розбудовувати коло грибів, будувати там будинки для фей. І там має бути драфт. І це круто. Я вітаю лордів. І також лорди очікують у серпні на три перші локалізовані коробочки анлоку. Це будуть... Кожна коробка це буде окрема місія, кампанія, я навіть не знаю, як правильно це пояснити. Тобто, якщо зазвичай перші коробки анлоків це було 3 в одному, то Asmodee вирішило, що кожна історія окремо буде цікавішою, і лорди підхопили і локалізують для нас перших три коробки. Тож, дякуємо лордам.
Наступна новина у нас від компанії Geekach Games. Це те, що 3 квітня буде старт продажу рольової системи Дюна. Пригоди в Імперії. Це, власне, швидкий старт. І це буде розпродаж друкованого примірника. Нагадую, що безкоштовно ви можете скачати собі цифрову версію для ознайомлення у них на сайті. Наступна новина від Гікача – це те, що 5 квітня стартує передзамовлення на цивілізацію «Новий світанок» та доповнення Terra Incognita. Дуже класно, що Гікач випускає цю гру одразу з доповненням. Це просто неймовірно класно. Я знаю, що в нас Андрій Соло дуже її любить, тож, можливо, колись ми з ним її пограємо і він нам розкаже щось про неї. А сама гра з доповненням очікується у травні. Також 5 квітня буде старт продажів настільної гри «Летюче Буріто». Якщо ви шукали фановий party game з елементами зняття злості на своїх опонентах, пригляньтесь до цієї гри, вона точно вам зайде. Наступна новини у нас від видавництва Woodcat. Перше, це те, що зовсім скоро, десь орієнтовно за 2 тижні, мають надійти у продаж котожахастики та руни. Особисто я руни дуже чекаю, бо виглядають вони неймовірно круто. Тож тримаємо руки, щоб все в Woodcat вийшло. Та й таке. Це були усі новини з України. Як бачите, сьогодні їх було трошки більше, ніж зазвичай. І я за це дякую всім видавцям, які надали інформацію. А ми тим часом рухаємося до новин світу. І першою новиною буде новина від Czech Game Edition. Вони будуть випускати настільну гру SETI Search for Exter... Я перепрошую, я просто це не прочитаю. Язик зламаю, ну, вибачайте. SETI. Так буде простіше. Отже, це буде єврогра, розрахована від 1 до 4 гравців, яка присвячена дослідженню космосу та планет, астрономії, безперервним пошукам ознак життя у величезному космосі та спробам зрозуміти природу життя у Всесвіті. Це інформація з сайту видавця. Загалом, я не знаю жодної поганої гри, яку би могла видати Czech Game Edition, тому я тішуся. І так як у нас декілька видавців з ними співпрацює, можливо, навіть цю гру ми побачимо українською. Зараз ви бачите їхній Я не знаю, чи це так буде арт в постійному, чи просто тимчасовий, але це вони подали, якщо це арт гри. Тож, подивимося. Бачимо знову якийсь рондель з планетами. Цікаво. Загалом, будемо чекати інформацію, може хтось з наших видавців візьметься. Наступна, перепрошую, новина стосується відносно старої гри, але те, що її знову ж таки будуть перевидавати, це настільна гра Сковіль. Зараз ви бачите дві обкладинки, стару та нову. Нова зліва, стара справа. І в даному випадку мені нова обкладинка теж подобається більше. Отже, про що це гра? Можливо, хтось з вас здогадався з назви та з малюнку. Це гра, де вам потрібно буде вирощувати перці, схрещувати, виводити нові види для того, аби вивести найбільш вбивчий гострий перець, я так розумію, з найбільшою кількістю сковелів. І що цікаво, що нове видання буде містити, як кажуть видавці, пластикові перці, які будуть зручними для колорблайндів. І це дуже круто. І також це видання вже міститиме розширення The Labs. Тож, прикольно. Цікаво, чи будуть застосовані якісь сильні зміни в механіках гри. Бо гра ця вперше вийшла доволі давно, і, не побоюсь цього слова, вона вийшла в золоту еру настільних ігор. Наступна новина стосується однієї з моїх улюблених комп'ютерних ігор. Це те, що Don't Starve отримає свою настільну адаптацію. Десь, умовно, не знаю, в цьому півріччі, мабуть, має стартувати Kickstarter-кампанія по збору коштів. Обіцяють, що це буде кооператив, виживання, звичайно, в стилі roguelike. І мені дуже цікаво, як вони roguelike втілять в житті, бо виглядає так, що, мабуть, фідлінгу там буде просто дуже багато. Але подивимося. І обіцяють, що там буде абсолютно крутезний з соло режим. Окей. Це, мабуть, плюс. І, я не знаю, вони прям наголосили на тому, що він буде справжній. Тож подивимося. Отак виглядатимуть компоненти, і, чесно кажучи, мушу сказати, що мені прозорі стендіс починають дуже сильно подобатись. І це, мабуть, круто. Наступна новина у нас стосується настільної гри Mindbug, яку у нас видало видавництво Lord of Boards. Це те, що цього року вийдуть два доповнення під назвою Battlefruit Kingdom та Battlefruit Galaxy. І прикольно, в принципі, це дуже класно, що у нас виходять ігри Річарда Гарфілда. Це один, мабуть, з найтитулованіших дизайнерів настільних ігор. І класно, може, ми побачимо ці доповнення також.
Наступна новина у нас стосується гри «Кам'яна доба». Українською у нас її локалізувало видавництво Phil Indigo, а новина про те, що вони отримали офіційну цифрову адаптацію для пристроїв Android та iOS. Це прикольно, тому що Stone Age я вважаю чудовою грою на Meeple Placement і просто неймовірно крутою сімейкою. Тому, якщо ви вагалися, чи вам треба паперова версія, можете спробувати цифрову і купити паперову. Повірте, вона того варта. Наступна новина у нас стосуватиметься серії ігор Tiny Epic. І Tiny Epic цього разу отримає гру у всесвіті Льоду та полум'я. І це буде гра, розрахована від 1 до 4 гравців. Середній час партії 60 хвилин. І вона буде або змагальницька, або кооперативна, це вже як ви вирішите. Або ви будете змагатися за залізний трон, або будете разом співпрацювати, щоб протидіяти королю ночі. З механік там має бути вибір кубів. Та, я не знаю, вони описали механіку, яку я важко собі можу уявити. Якщо можете уявити, то, будь ласка, напишіть мені приклади в коментарях. Це Multi-Use Cards. Ну і, звичайно, там будуть мінічки, щоб нам її краще продати. Але рухаємося далі. Наступна новина у нас стосується настільної гри Neon Rain. Це карткова гра, яка буде, якщо так можна сказати, симулювати аркадну гру, де вам потрібно буде битися з іншим гравцем. Це буде дуелічка. І, власне, ви будете мати персонажа, і, викладаючи картки, ви будете створювати певні рухи, атаки, комбо-вомбо, оце все. І, ну, прикольно звучить. Маю надію, що гратися буде теж класно, але якщо би я в цю гру грав так, як я граю різні файтинги на геймпаді, то, мабуть, картками я би просто тако швиряв в опонента, тому що я ніяк не можу вивчити комбінацію, я просто тарабаню пальцями по всіх кнопках, щось та й виходить. І це прикольно. Цікаво, як це буде реалізовано в цій настільній грі. Жартую, звичайно. Наступна новина від класного японського видавництва Oink Games. Вони будуть видавати настільну гру Dying Message. Це гра, в якій один з гравців повинен буде пояснити іншим гравцям, сповістити їх про свою смерть. І виглядає це все просто неймовірно дивно. І це круто, бо Oink Games дуже робить хороші ігри. Видавці, будь ласка, придивіться до цієї лінійки. Я пам'ятаю, там хтось написав, що хтось буде видавати з українських видавців Deep Sea Adventure, але в них ще є дуже багато інших крутих ігор. Тож, придивіться, і вони не є дорогими.
Наступна новина у нас від відносно нового видавця Alionbi. Він анонсує настільну гру Guardings від співавтора таких хітів, як Санта Марія, Revive та Стежки Тукани. І це гра буде на викладання плиток з елементами Push Your Luck, в якому вам потрібно буде створювати сад з плитками. І також в цьому саді будуть гноми, які будуть викрадати дорогоцінні камені з вашого саду. Та й таке. Оформлення, до речі, мені дуже подобається. І чомусь, не знаю, в дечому мені вони нагадують один мультсеріал, але я вже не пам'ятаю, як він називається. Там, де персонажі, як в реаліті-шоу. Такий мультсеріал для дорослих. Але їдемо далі. Наступна новина про настільну гру Rebirth. Це нова гра від Райнера Кніції, або, як каже видавець, це абсолютно нова олдскульна єврогра. Що означає нова олдскульна єврогра, я чесно не знаю, але вони обіцяють, що це буде гра на tile placement з абсолютно новими відчуттями, і що їхні унікальні механіки, власне, вдихнуть нове життя у tile placement. Я не знаю, як це буде реалізовано, але звучить насправді інтригуюче, тож будемо чекати більше інформації. Наступна новина у нас про тваринок. Знов гра про тваринок, а конкретно про кроликів, які будуть, власне, кролики-алхіміки, які будуть варити зілля, <clears throat> та вони повинні відправити свої зайчики-промінчики на місяць. І кожен буде мати свій унікальний патерн для руху. І вам потрібно буде збирати інгредієнти, зварити зілля. І перемагає той, який подарує світові свій еліксир, зайчик, і буде цей еліксир приносити всім щастя і здоров'я. Ну, подивимося. Ви знаєте, що я вже трошки втомився від ігор з тваринками, але, можливо, ця буде не настільки такою, яка мене втомлює. Не знаю, як це пояснити. І наступна новина у нас остання. Це жартівлива новина, але все ж таки Days of Wonder пропоную вам зіграти в настільну гру Ticket to Ride Місячна пригода, де вам потрібно буде відправляти, принаймні я думаю, що це жартівлива новина, бо вона з'явилася сьогодні, але зроблено все для неї дуже гарно. Days of Wonders, якщо це жарт, то підійшли дуже, дуже красиво. Вам потрібно буде відправити в космос космонавтів, пережити історію 12 астронавтів, які колись ступили на поверхню місяця. Гра розрахована від 12, для гравців від 12 років, для 12 гравців, перепрошую, від 0 до 99 років, і триватиме вона 27 днів. А доступна вона буде десь орієнтовно на горизонті 2030 року. Тож, мабуть, все ж таки це є жарт, і він гарний, мені сподобався. І це були усі новини на сьогодні. Зараз я перейду до новин, до коментарів, перепрошую, але нагадую, будь ласка, доєднуйтеся до нашого збору на виготовлення пташок, аби ми разом з вами наближали нашу перемогу. І нагадую, що ця подяка, насправді, вона не тільки нам, а й вам, тому що без вашої фінансової підтримки ми би не могли забезпечити наших воїнів пташками. Тож давайте робити цю справу разом. І переходимо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Андрій пише, випуск новин сьогодні профінансований лордами. Ну, як бачиш, Андрію, не тільки. Маринка тішиться анлоком. Прикольно, я би більше тішився, напевно, Escape Tale українською. Ігор пише, дуже класно, що цивілізація з доповненням, тепер треба ще гроші на це. Ну, як я подивився, насправді там ціна дуже, дуже і дуже приємна. Тобто Гікач приємно здивував, на передзамовленні реально дуже, дуже... Ну, я дуже тішуся з Гікача, бо ціна дійсно хороша. Андрій пише, хух, вже тиждень нічого по Дюні, нічого не було. Почав хвилюватися. Андрій, Соло може зробити якийсь стрім з відгуком по цивілізації? Я не знаю, хлопці, це питання не до мене. Так, Сергій, там хтось картковий жах Аркхема анонсував якось, то вони доповнення ще не оголосили, яке буде локалізованим. Ну, та Ігромаг анонсував, що буде переведення видавати. Я там не чи навіть йде передзамовлення на переведення. Тому таке в нас за КЖА відповідає тільки Ігромаг. Так, Ігор каже, що таке кожухастики? Поняття не маю, не дивився. І Андрій відповідає, Cat Horror Festival. І Ігор питає, це party game чи цікавий? Не знаю. В яких магазинах будуть ці ігри? Якщо про українські ігри, то вони, мабуть, будуть у усіх магазинах, які ви знаєте і любите. Українських, звичайно. Щодо іноземних, то я можу сказати тільки, що вони будуть в іноземних магазинах. Ігор Косюк, там от таке Twilight Imperium видавати сьогодні написав. Ну, це може бути жарт, <laughs> може бути ні, я не знаю. Бо я написав власнику, і він такий, я поки що не коментуватиму. Тому так би, ми сидимо на таких терезах, і або жарт, або правда. Тож, Чекаємо. Так, Ігор пише: Ростик, бери гру з кроликами, алхіміками, ти ж любиш звіряток. Я обожнюю просто тих звіряток, вже просто аж не маю місця в серці для любові для них. Ігор пише, Андрій пише: Ігор, ні, жахастики — це 2-4 гравця, відносно новий цікавий філер з приємними артами. Ну, якісь такі доволі страшні, ну, не страшні, які мене відлякують, а страшні, ну, типу, creepy, scary. Якось так, я не знаю, як ще пояснити. Тож таки, друзі, якщо маєте ще питання, то, будь ласка, пишіть, а як не маєте, то будемо прощатися. І маленьке оголошення, що я візьму паузу, я говорив про це минулого тижня, але не вийшло, а цього тижня вже постараюся це таки дотриматися. Тобто я буду робити менше стрімів, бо видавці понасилали дуже багато ігор, а я просто, просто не маю коли це все зіграти, тому на стрімах мене не буде. Чи будуть Андрії щось робити без мене, я не знаю, але подивимося. Я думаю, що суботні стріми з Віталіком ми залишимо, бо вони мені, принаймні, останній, хто не дивився, то подивіться, мені дуже сильно сподобався. Тому таке. А я точно від новин і від якихось інших стрімів беру паузу. Так. Назарік пише: доп до метушні це круто. Ігор пише: так, метушню беремо. Прикольно. І добре, що передзамовлення ціна буде трошки дешевшою. О. Так. Добре, друзі, я так бачу, що питань більше немає, тому я всім дуже сильно дякую за вашу увагу. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог, підтримуйте наші Збройні сили, підтримуйте один одного, допомагайте, тримайте голову в купці, не розслабляйтеся. І всім гарного тижня. Па-па!